Працівники пошуково-рятувальної станції передали волонтерському центру «Територія гідності» сітки, які вилучили під час рейду на річці Тясмин. Зараз триває нерестовий період, тому сітки вважаються забороненим засобом вилову риби. Але вони є прекрасною основою для маскувальних сіток для захисту українських воїнів. Тому рятувальники уже не вперше таким чином допомагають волонтерам. Цього разу передали шістсот метрів.
Дякуємо вам, хлопці, що ви допомагаєте, бо це дуже важливо для наших воїнів, це збереження їхнього життя.
І вам дякуємо.
Користуючись моментом, я б хотіла запросити на ярмарку, яка відбудеться двадцять п'ятого, двадцять п'ятого травня з одинадцятої години. Приходьте, буде цікаво, буде що посмакувати, що побачити, що навчитися. Запрошуємо двадцять п'ятого травня. Дякую всім.